Бурманська порода кішки. Бурманська кішка – короткошерста порода з енергійним темпераментом. Здається, що сонце стародавнього Сходу, історичної батьківщини тварини, досі відбивається у медово-золотистих очах бурми. Зовнішність і доброзичливий характер цієї елегантної красуні не залишать байдужими навіть затятих шанувальників собак. Розважливість, неабиякий розум і мудрість відрізняють бурманську кішку від її родичів. Згідно з давніми повір'ями, ця порода приносить багатство і щастя в будинок тих, кому вдалося стати мідній кішці найкращим другом і люблячим господарем. Походження. Точне походження та вік породи невідомий. Відлік історії породи в Європі та С Ш А ведеться з тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли заводчик сіамських кішок Джозеф Томпсон отримав у подарунок кота шоколадного забарвлення, привезеного із західного узбережжя Бірми. Кіт на прізвисько Вонг Мау зацікавив Томпсона, і він вирішив використати його в розведенні, схрестивши з сіамською кішкою, що має темно-коричневі мітки. З першого отриманого посліду для подальшого розведення були відібрані кошенята, які успадкували забарвлення Вонг Мау. Саме вони й стали прабатьками сучасної бурманської кішки. Виразні золотаві очі бурми мають цікаву особливість. Вони змінюють колір залежно від джерела світла та інтенсивності освітлення. У себе на батьківщині в Бірмі предки цих кішок вважалися реінкарнацією душ ченців і були почесними жителями храмів. Також вважалося, що ці кішки стають провідниками душі померлого у потойбіччя. Першою нову породу визнала Американська фелінологічна федерація Це Ф А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Пізніше породу було визнано й іншими федераціями. Характер. Серед усіх кішок ви не зустрінете тварини більш відданої і життєрадісної, ніж бурма. Не сподівайтеся знайти у цій породі спокійний та стриманий характер. Якщо кішка зненацька завмерла, то знайте, це ненадовго.
Цілком можливо, що таким чином ваша улюблениця вивчає ситуацію і планує розважальну програму на день, що залишився. Активність – постійний супутник бурманських кішок аж до похилого віку. Не варто ховати улюблені іграшки вихованки в ящик, посилаючись на її старість. Багато бурм похилого віку ще дадуть фору кошенятам і з радістю побігають за сонячним зайчиком або мухою, що казна звідки взялася. Поведінка. Коли кішка цієї породи хоче заволодіти увагою господаря, вона наполеглива і вимоглива, слідує за людиною по всьому будиночку, просить поспілкуватися з нею, намагається брати участь у його заняттях. Тварина цієї породи може навіть видертися по ногах господаря, щоб чоловік узяв її на руки та приголубив. Ці коти активно подають голос. Іноді їх називають кішка-собака, оскільки багатьом із них подобається грати в повернення господаря, вітаючи його гучним голосом. Бурманські кішки дуже розумні та можуть знайти вихід з будь-якої ситуації. Наприклад, відчинити двері. Тварини мають високий інтелект і легко піддаються дресуванню. Бурми чудово уживаються з іншими свійськими тваринами, якщо не виявляють зайвої ворожості. Ця порода – чудовий варіант для сімей з дітьми. Кішки поблажливо ставляться до надто активних ігор і беруть у них посильну участь. Здоров'я. Бурманська кішка має досить міцне здоров'я, але деякі лінії породи можуть бути схильні до цукрового діабету. У молодих бурманських кішок іноді зустрічається гіпокаліємічна поліміопатія, тобто м'язова слабкість через низький рівень калію в крові. У поодиноких випадках у бурманських кішок можна розвинутись незвичайний стан, званий котячий ротолицевий больовий синдром. Цей стан викликається надто активним злизуючим та жувальним рухам, а також дотиками лап до рота. Це може дуже турбувати кішку. У С Ш А встановлено проблему з деформацією голови та мозку, але про це не повідомлялося у Сполученому Королівстві. Деякі лінії бурманських кішок також мають незвичайні харчові звички. Вони їдять вовняний одяг та інші неїстівні предмети. Це називається геофагія.
Догляд. Бурманські кішки самі дбають про свою шерсть, але будуть раді до уваги з боку господаря. Стан шерсті залежить від здоров'я кішки, тому регулярно проходьте медичні огляди, а також обробляйте тварину від паразитів. Характеристики породи. Інтелект п'ять з п'яти, дуже високий. Линька помірна, три з п'яти. Любов до нявкання нижче середнього, два з п'яти. Складність догляду, регулярний догляд три з п'яти. Активність помірна, три з п'яти. Доброта досить доброзичливі, чотири з п'яти. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити найцікавіше. А з вами була Сніжинка. Пока-пока!